Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную вашій увазі дуже простий та вдалий рецепт тіста, який більше підходить для пиріжків з несолодкою начинкою. Без опари. Отож до роботи. У миску викладаємо дріжджі, додаємо цукор, сіль, теплу водичку, трішки перемішуємо, допоки розчиняться дріжджі, потім яйце, столову ложку олії, столову ложку залишаємо на потім. Розмішуємо. Тепер злегка тепле молоко та ще раз перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно, як завжди. Будь-яка випічка любить, коли тісто не забите борошном, тоді вона буде пухкою, ніжною та м'якесенькою. В кінці додаємо столову ложку олії та збираємо всі крихти. Вимішуємо до однорідності та готуємо робочу поверхню, притрушуємо її борошном, викладаємо тісто, обвалюємо його з усіх сторін та починаємо вимішувати не менше семи-десяти хвилин. Борошна більше додавати не потрібно, краще змащуйте руки олією. Все готово, воно м'якеньке та еластичне. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, його теж трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. У мене підходило тридцять п'ять хвилин біля батареї. Викладаємо на робочу поверхню та ділимо на шматочки. У мене п'ятнадцять частинок вийшло. Притрушуємо злегка борошном та округляємо кожну частинку. Накриваємо, даємо відпочити десять хвилинок. У мене сьогодні капуста солянка, яку я закривала на зиму за рецептом моєї подружки Оксанки. Оксанко, привіт! Починаємо формувати пиріжки. Викладаємо начинку, столову ложку, а можна й більше. Залежить від розміру пиріжків. Гарненько защипуємо. Всі пиріжки викладаємо на деко, яке застелене пергаментним папером. Даємо відпочити двадцять п'ять-тридцять хвилин та гарно піднятися. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку води. Даємо обов'язково підсохнути після того, як посипаємо кунжутом. Кунжут тут не обов'язковий, але я без нього нікуди. Випікаємо при сто вісімдесят градусів двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин. Це як у кого випікає духовка. Все готово. Ось які красені вийшли. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Готуйте завжди з любов'ю та з задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо вам сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими.
Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!